Так, мабуть, звук є, да? Е, дивіться, ну, ця історія е, з перейменуванням цього провулку, вірніше, про повернення історичної назви цього провулку, вона не зараз почалася, вона вже почалася років десять тому. Були електронні петиції полтавці, які, які, які були на той час відхилені Полтавською міською радою чомусь. Були е, звернення письмово від мешканців цього провулку, всіх до єдиного, знов про повернення історичної назви. Було засідання робочої групи по перейменуванню, яка підтримувала повернення робочої назви. І зрештою, нещодавно навіть відбулося голосування на, на платформі ЕДЕМ, де теж на сто відсотків всі мешканці Полтави, хто, хто бажав голосувати, підтримали повернення історичної назви цьому провулку. І дійсно, що у нас від старої Полтави майже нічого не залишилося. А залишилось маленький шматочок цього провулку, який раніше був набагато більшим. І я думаю, що для того, щоб ми берегли історичну пам'ять, нам треба е, повернути і, і історичну назву цьому провулку, на якому стоїть найстарша церква в місті Полтаві, Миколаївська. Це всі знають, всі історики. І, Влада Олександрівна, я хочу зауважити, я впевнений, що молоде покоління істориків нас не дивиться, бо їм вже стало нудно і вони пішли займатися своїми справами в п'ятницю ввечері. Коли ми тут депутати, на жаль, ну, що, чимось не тим займаємось. Тому треба якось активніше працювати, я думаю. Дякую.
За двадцять шість, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало шість. Рішення прийнято.